Отримати землю військовому важко. Якщо ж ця ділянка на березі Київського моря, справа ускладнюється вдвічі. Хто саботує видачу землі військовим на Київщині? Та чому місцевий депутат злякався журналістів?
Передмістя Києва вже давно облюбували українські чиновники. На схилах Київського водосховища важко не помітити маєтки та палаци. У них живуть далеко не прості люди – депутати, прокурори та судді.
Ось ціла дачна колонія. Тут забудувалися керівники «Нафтогазу» і народні депутати Кацуби і Бойки, Бакуліни і Присяжнюки. А ось славнозвісні палаци Миколи Злочевського, біглого екс-міністра екології.
Із такими пташками високого польоту важко змагатися. Однак для Олександра Литвина, кіборга дев'яносто п'ятої бригади, це справа принципу.
Я хочу, блин, чтобы была моя земля и жить на своей земле, за которую мы проливали кровь.
Ветеран має законне право на земельну ділянку від держави. Щоправда, лише формально.
Он после возвращения с фронта написал заявление на, на землю, которая мне положена, якобы.
Олександр Литвин у складі дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади воював у багатьох смертельно небезпечних місцях – у Попасній, Дебальцевому, Щасті, Пісках, у Донецькому аеропорті.
Под аэропортом контузия, два прямых попадания с, с эр пэ гэ в бэ тэ эр, отсутствие некоторых органов в организме. Вторая группа инвалид, инвалид войны.
У Вишгороді чоловік єдиний, кого президент України нагородив орденом за мужність. Однак усе перераховане ніяк не допомагає ветерану у боротьбі із місцевою бюрократією. Його епопея із отриманням ділянки під будівництво триває уже цілих два роки.
На первое мое заявление еще предыдущий мэр Вышгорода Решетняк написал а, отписку, что земли нету. Я написал второе заявление уже нынешнему мэру. Опять-таки тот же самый текст, земли нету. И в итоге я просто сел в машину, начал искать землю в черте города в надежде на то, что я найду землю ничью.
Знайшов. Перевірив по кадастровій карті, і земля таки виявилась вільною.
Один из депутатов, который уже не первый, не первого созыва, Кравченко, Николай Николаевич, по-моему, сказал, что участок продан, что он уже принадлежит кому-то и что он готов предоставить документы. Уже скоро будет, наверное, полгода, если не больше. Но по сей день он документы не предоставил. Но так как он не предоставил документы, опять-таки этот участок был вынесен, этот вопрос был вынесен на сессию. Большинство депутатов были готовы проголосовать за то, что этот участок не выделят. Но опять-таки нарисовался этот Кравченко, поднял кипиш, участок я не получил.
Нічого дивного, адже вишгородська земля надто ласий шматок, аби дістатись простому смертному. Сайти із продажу земельних ділянок оцінюють її мінімум у тисячу доларів за сотку. Однак і це не межа. Ми знайшли оголошення, де за сотку просять п'ять тисяч зелених.
Эти двойные стандарты, когда нам, простым смертным, нельзя, в то же время богатым, властимущим можно.
Аби розібратись у проблемі, знімальна група проекту «Дембель» разом із Олександром вирушає до міського голови Вишгорода.
Були певні зауваження там від мажоритарного депутата, який відповідальний за ту локацію, за ту територію, де він обраний. Він сказав, що ця земельна ділянка нібито комусь вже виділялася. Даних у нас таких не було. Ні, ні, ніяких документів він не надавав, але його слово було достатньо, щоб земельна комісія засумнівалася. Не перше скликання він депутат, він там проживає, він там всіх знає. Це, ну, корінні вишгородці, приватний сектор.
І всі його знають.
Ну, знаєте, як це буває.
Як то буває, усім добре відомо. Однак Олександр не з тих, хто здається. Мер виправдовується, мовляв, він не має впливу на мажоритарника Кравченка. В свою ж чергу обома руками за, аби ветеран отримав ділянку та обіцяє винести це питання на наступну сесію. Сьогодні Олександра у Вишгородську міськраду прийшли підтримати бойові побратими. Їх вкрай обурює така поведінка влади, проте про радикальні дії чоловіки говорять лише жартома.
Так еще, еще кого-то ждем, да?
У сесійній залі Литвин із побратимами зустрічає того самого – депутата Миколу Кравченка. Чоловік у присутності військових та журналістів помітно нервує.
Крайний раз, когда мы приехали на эту с комиссией, вы сказали, я покажу документы, что в этой земле есть хозяин.
Да. Был. Есть хозяин. Но мы его выгнали.
Уже был. Каким образом?
А вот так. Не дали им там строиться. У меня таких, как вы, ж- на улице Ватутина пятнадцать человек.
И что?
И они все сказали: ребята, мы, они, для них я все делаю возможно.
А что вы для них сделали?
Розпочинається сесія, а з нею і обговорення земельного питання Олександра. Депутат Кравченко намагається вплинути на присутніх, відтак і на результат голосування.
У нас на сегодняшний день есть свои атошники. Они сказали тоже, они могли бы тоже там взять еще быстрее вас, понимаете? Но они понимают, что это надо людям.
У нас в країні є свої атошники, чужі атошники?
Нет, какие живут там, какие выросли там.
Почему атошникам нигде нет земли? Ни в каком селе. Все против. Когда нужно идти защищать родину, то, пожалуйста, никого не найдешь.
Чиновник розуміє, що прикритись, так би мовити, своїми атовцями не вдалось, тому розпочинає історію про те, що майбутня ділянка Олександра перекриває вихід до моря. Аби розставити усі крапки над «і» для присутніх, Олександр показує омріяну ділянку схематично.
На сегодняшний момент на четыре моих заявлений не было никаких других предложений, поэтому я как постеснялся,
И когда человек говорит, что у нас есть свои пятнадцать, у нас нет своих, у нас все атошники, все наши. И то, что ваши атошники не получили землю, это на вашей совести.
Міський голова надає слово своєму заступнику, який безпосередньо займається питаннями землі.
Там виходить невеличкий трикутничок десь площею шість-сім соток. І перевіривши всі документи по земельному управлінню, я зрозумів, що дана земельна ділянка не була ніколи приватизована. Дана земельна ділянка не перекриває прихід до моря. Чому? Тому що вона знаходиться над обривом.
Олександр, я прошу, рішення прийнято, збирайте проект.
Звичайний осінній понеділок став для Олександра Литвина днем відновлення справедливості. Чоловік не приховує своєї радості та щирого здивування.
Я шел на, на эту сессию, и я не уверен был. Больше уверен был, что мне не проголосуют. Увидели, кто как настроен. Данный участок — это был их кусок хлеба. Они его, я у них отобрал его. Мы отобрали. Спасибо э, каналу два плюс два за поддержку.